Привіт! Поговоримо? Ви знаєте, дуже часто стикаюся з тим, що на просторах інтернету багато хто пропрацьовує якісь свої психологічні травми і говорять про маніпуляторів, маніпуляції і про те, що ми дуже часто з ними стикаємось. І насправді, коли ми стикаємося з будь-яким родом маніпуляцій, нам дуже дивно, як ми так ведемося на ці маніпуляції. Коли хтось стає жертвою маніпуляцій, ми дуже довго дивуємося, як так відбувається, як людина не могла побачити цю маніпуляцію, як вона так, ну, ну от така вона погана, оця жертва, що вона це дозволила і вона отак повелась. Але давайте ще раз розглянемо, як ми вчимо бути жертвою маніпуляцій. І першими, хто вчить бути жертвою маніпуляцій, це є батьки, які в дитинстві, я думаю, багато хто з цим стикався, коли батьки десь там дитині п'ять, шість, десять років, і мама або тато любить вживати фразу «Ми стільки для тебе зробили, а ти отака чи отакий ну-ну-ну, невдячний, ти маєш свою думку, ти не допомагаєш нам, а ми стільки зробили». Така ніби безневинна фраза, яка здається батькам безневинною, насправді веде за собою відчуття провини, нав'язане відчуття провини, яке потім в дорослому віці дуже часто буде супроводжувати вашу дитину і дуже легко нею буде маніпулювати. Адже будь-хто, хто буде викликати відчуття провини уже дорослої людини, зможе нею плюс-мінус керувати і маніпулювати. І дуже важко, коли ми з дитинства звикли до цього відчуття провини, потім в дорослому віці налаштувати свою психіку і перелаштувати, що ось цей паттерн поведінки, який в нас з дитинства вже є нашим звичним способом життя, в дорослому віці його треба позбутися, бо виявляється, він є негативним. Що ж робити з цими маніпуляціями? Якщо ми говоримо вже про доросле життя, нам потрібно все-таки навчитися визначати, де люди хочуть нами проманіпулювати, а де вони просто просять про допомогу. Нагадаю вам, що прохання про допомогу – це той момент, коли людина на вашу відповідь «ні» говорить «окей, дякую» і йде, наприклад, просити про допомогу в когось іншого. Маніпулятор на вашу відмову почне робити усе, щоб ви все-таки зробили так, як хоче він. Він почне вам нав'язувати відчуття провини, таке як, наприклад, а пам'ятаєш, колись я тобі допомагав, а от ти така невдячна, невдячний, зараз не хочеш допомогти мені.
Або навіть говорячи, ну ти ж була в такій ситуації, чому ти не можеш зараз мені допомогти? Тобто маніпулятор усіма своїми методами, засобами буде все-таки вимагати від вас цієї допомоги. Навіть якщо ви будете говорити про те, що в даний момент і в даний час ви не можете з цим нічого зробити, ви не можете йому допомогти. І таким чином він так чи інакше доб'ється свого. Що ж робити, коли нами намагаються маніпулювати? В першу чергу перестаньте постійно виправдовуватись. Коли маніпулятор починає говорити вам про те, що ви погана людина, бо ви не допомагаєте, ви погана мама, бо ви не так якось виховуєте своїх дітей, ви погана подруга, бо ви щось там, ви поганий по господарству, якийсь там поганий майстер чи ще щось. Перестаньте виправдовуватися, тому що коли ви виправдовуєтесь, ви ніби підсилюєте маніпулятору його здогадки. Ну, наприклад, якщо вам говорять, що ви там поганий кухар, і ви починаєте, ну як, я не поганий кухар, я ж готую і ось це, і ось це, і отак я роблю, і отак я роблю. Ви ніби вигороджуєте себе, але ви даєте маніпулятору знати, що він попав в те саме місце, де вас болить. А значить, там треба розкручувати, щоб дотиснути вас і, відповідно, зробити те, що вам хочеться. Коли вам хтось говорить, що там ти погана мама, ви ж прекрасно знаєте, розумієте, чи хороша ви мама, чи хороший ви тато, чи добре у вас все з дітьми, чи не добре у вас все з дітьми. Коли вам намагаються нав'язати ось таке, що ви в чомусь погані, в першу чергу ви маєте мати внутрішній стержень того і впевненості, що я не така. І коли вам про це говорять, ви можете або жартома почати говорити: та-та, я знаю, я там щось там не так роблю, все окей, я знаю, ти нічого нового мені не відкрив. Це, до речі, е- трошечки виб'є маніпулятора з колії, адже він очікував би іншої реакції. Або ви можете просто проігнорувати і сказати: окей, хай тобі буде, це твоя думка, вона мене не стосується. Що ще можна робити з маніпуляціями? В загальному бажано, коли ви бачите намагання людини маніпулювати з вами, бажано не вступати з ними в конфлікт і намагатися дистанціювати себе для того, щоб не продовжувати з ними вести якісь дискусії. Адже, повірте, маніпулятори, вони зазвичай дуже продумані люди. Вони можуть дуже довго спостерігати за вами, вичисляти ваші якісь слабкі місця і, повірте, в маніпуляції він буде сильним. Ви будете слабшим, він буде сильним. І намагатися в конфлікті чогось добитися з маніпулятором важко, бо він вас не слухає. Йому байдуже на вашу думку. Він не хоче чути вас, він чує тільки себе. І будь-який конфлікт буде тільки розпалювати цей запал в них і тільки посилювати його. Тому тут ми намагаємось уникнути цього конфлікту або е, Тим, що ми просто не звертаємо уваги на те, що він говорить, і кажемо: добре, добре, хай тобі буде. Обов'язково не виправдовуємося, не дозволяємо йому побачити, що вас заділо заживе те, що він говорить, і намагаємось в подальшому просто збільшити дистанцію для того, щоб не вступати з людьми в такі речі. Будьте розумними і пам'ятайте, маніпулятори хитрі, маніпулятори сильні, але ви і ваш внутрішній стержень сильніші.